Студія MuseumukraineTV знаходиться в лісі поблизу села Лютіж. Колись тут гриміли бої Лютізького плацдарму. Ми знаходимося біля легендарного доту номер 582 другої роти 161-го окремого кулеметного батальйону, комендант лейтенант Новаківський, червоноармійський Бузицький, Білоконь, Лисенко, Федоренко, Міщенко, Скороходько, Капустян та ще 6 бійців. Після початку війни ДОТ прийняв свій останній бій і був підірваний. Наскільки відомо, лейтенант Новаківський потрапив до полону, вцілів і після війни приїздив в ці краї. З нами знаходиться директор музею слідопитам Володимир Даниленко з села Новопетрівці і Ростік. Залишки доту. Найближчим часом тут планується провести розкопки. Пане Володимир, а як ви вважаєте, тут є залишки якихось?
Значить, в даний час видно, що проводились пошукові роботи, не знаємо, чи чорнокопателі, хто проводив тут розкопки по траншеї, яка відходить від дота. Ось, відход, траншея. Тут проводились розкопки. Хто проводив, що проводив, невідомо.
Найближчим часом журнал «Музеї України» спільно з активістами музею слідопитів планує здійснити тут пошукові роботи. Можливо, ще раз запросимо сюди журналістів, які теж люблять такі історії. До речі, пам'ятник був поставлений групою компанії «Фокстрот», за що їм велика вдячність. А ми продовжуємо наше дослідження.